Привіт! Я вже давно хотіла знайти якусь викрійку штанів на резинці, а тут нещодавно до мене прилетів коментар і, мабуть, таки час прийшов. Тож я знайшла три викрійки, ось такі от, і будемо зараз дивитися, що в мене з них вийшло. Першу викрійку я вирішила перевірити з сайту Fabric Store. І ось так от вона виглядає. Мені здається, джогери з льону – це дуже крута річ, у мене подібні є, я минулого року теж до такого додумалась, і це ну просто must have, дуже класна річ. Якщо у вас ще такого немає, то, скоріш за все, це буде та річ, з якої ви не будете вилазити літом. Тому я й захотіла їх перевірити. Мені дуже подобається ця фотографія, і в мене була дуже велика надія, що вони такі будуть класні. Перед пошивом я перечитала коментарі на цьому сайті, і багато хто пише, що дуже великі об'єми. Я це враховувала. І спочатку я хотіла брати такі розміри, як мені пропонує табличка, але коли я почала переміряти прибавки, то побачила, що в цих штанах прибавка більше 60 см. Ну це дуже too much, це прям багато. Бо, на мою суб'єктивну думку, то нормальна прибавка – це від 20-25 до 40 см. Це от так, щоб вони гарно дійсно виглядали і акуратно. Тут 60 см, але думаю, ну, попробую. Наступне, на що я звернула увагу, так це те, що якщо подивитися на технічний малюнок, точніше не на технічний малюнок, а на розкладку, от на ось цій фотографії, то поверху ми бачимо рівну лінію і по шву сидінню ми бачимо пряму лінію. Зверху має бути заниження балансове і по бокам має бути припосадка. Тобто тут її немає, але я так розумію, що це саме через те, що тут дуже великі прибавки і воно все нівелюється і, в принципі, не видно. Пошила, і от такий от результат в мене вийшов. Як на мене, ну, нічого класного в цих штанах немає. Може, комусь подобаються такі об'єми, то можна використовувати. Кишеня тут зручна, штани зручні, тут багато прибавок, але мені їх забагато. Я люблю трохи менший об'єм і я би сказала, це ще одні штани для тіліпузиків. Мені не сподобалося, і брати на 3-4 розміри менше це теж не варіант, бо тоді вже баланс буде перекошуватись і вже буде щось вилазить, тому сильно зменшувати ці штани, ну, нема сенсу. Тоді вже треба знати конструювання і треба прям гратися з ними. Тому, мені здається, така собі викрійка. На четвірку, на п'ятірку по 10-бальній системі.
В принципі, пошити можна, але тільки в тому разі, якщо вам подобаються такі великі об'єми. І то в такому разі, якщо будете шити, то по шву сидінню треба трошки згладити, бо якщо ми візьмемо шов сидіння на перевірку, тобто коли ми вже зшиваємо самі ж брюки, то ми побачимо ось такий от дефект. І це дуже жорсткий дефект, його не має бути в готовій викрійці, його обов'язково треба згладжувати. То обов'язково проконтролюйте цей момент. Можливо, це не на всіх розмірах є, але на моєму розмірі це вилізло. Наступну викрійку я вирішила взяти з сайту Tiana Closet. Я той сайт дуже люблю. І я вже звідти перевіряла десь, ну не знаю, може 3 викрійки, може більше. І мені подобається цей сайт, там завжди все окей з конструкцією. Викрійки легко скачуються, на сайті дуже легко гуляти, не треба ніякої авторизації, це, мені здається, жирнючий плюс. Але є і мінус те, що трошки тяжко перезнімати викрійку, особливо першого разу. Потім вже коли друкуєш другий, третій раз, в'їжджаєш. Але першого разу саме перезняти викрійку може трохи дещо збивати з пантелику. Це те, що тут відразу є і ваш розмір, і прибавки. В одному розмірі це виглядає ось так, а коли воно все разом, то ось така от каша. Це трохи тяжкувато, але викрійки безкоштовні, тож, потративши там на 5 хвилин більше свого часу, мені здається, воно того варте. Вернемося до викрійки. По конструкції тут все окей, ну принаймні на перший погляд, коли шиєш, то в мене нічого не вилізло тут. Кишенька тут в шві боковому і пояс притичний доверху. Посадка тут невисока, тут середня посадка, і це штани з розширенням на кюлоти. Мені, чесно кажучи, викрійка сподобалася, вона класна, можна шити. Мені особисто, по моєму суб'єктивному враженню, я би хотіла все-таки високу талію і, можливо, трошки менше розширення. Але це не є проблемою викрійки, це вже моє те, що мені хочеться міняти. По викрійці мені дуже сподобалось по шву сидіння попереду, тобто там вистачає місця, і позаду. До речі, дуже рідко де буває, щоб штани на резинці так гарно сиділи на попі. І це, мабуть, найбільший плюс цієї викрійки, що вона так підчеркує і гарно дивиться. Бо зазвичай дуже часто буває таке, що штани на резинці вони трохи мішкувато дивляться і, ну, не виділяють красоту. <laughs> А в цих штанах все дуже класно. Тож ця викрійка мені сподобалась. Я би сказала, вона, ну, на 9 з 10, бо мені особисто вже треба щось змінювати. Це моя суб'єктивна думка, але можна, в принципі, і десяточку ставити. Викрійка класна, викрійку рекомендую. І остання викрійка на сьогодні – це з сайту Peppermint Mac. Я вже там перевіряла шорти на резинці і перевіряла комбінезон. Тож я зразу так подумала, що якщо в них вдалися шорти і комбінезон, то і штани на резинці мають бути нормальні.
І вибрала ось такі штани. Це піжамні штани такого прямого покрою. Яка там посадка, я не зрозуміла, бо чітко немає фотографії. Але думаю, нічого, пошию. Вийшов у мене ось такий от результат. Мені він, чесно кажучи, подобається. Викрійка пряма, дуже просто, легко, цікаві кишеньки. Але мені не сподобалась інструкція. Бо тут кишенька, вона пристрочується доверху, потім нашивається резинка в підгинку. І такий спосіб обробки, він дуже незручний. Я би в цій викрійці або кишеньки в шов, якщо, наприклад, залишати пояс такий, як в інструкції, то кишеньку краще в боковий шов зробити. Або якщо лишати кишеньку звідси, то зробити притачний пояс. Бо інакше шити дуже незручно і виходить дуже велике потовщення, що ви оцей карман два рази перекручуєте, виходить великий наплив тканини і якось воно, не дуже гарно дивиться і незручно шиється. Тому краще вже притачний пояс сюди зробити, і тоді викрійка взагалі буде суперська. Тут теж невисока талія, в принципі, нормально, але я би собі змінювала би все-таки на високу. Якщо викрійку використовувати на середню талію, так як тут показано, то в принципі виглядає добре. Але якщо шити на високу талію, то мені все-таки хочеться по передньому шву сидінню трошки заглибити шов. Він мені тут трошки плоскуватий. Це, в принципі, робиться легко, але от зверніть увагу на цей момент, якщо ви берете цю викрійку, то трошки краще хоча б на пів сантиметрика поглибити шов сидіння попереду, щоб потім не вилазили дефекти. На цьому у мене все. Я вам дуже дякую за перегляд цього відео, ставте пальчики вверх і коментуйте, які б викрійки ви б хотіли побачити наступного разу. Побачимось в наступному відео!